Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, просто глядачі каналу Гриби Карпат. Продовження наших походів в високогір'я Карпат по білі грибочки. Просто по їстивні грибочки, будемо так казати. Сьогодні вівторок. Вівторок, число, не знаю. Місяць вересень. От 7 година. В лісі прохолодно. Градусів 6. От. І попробуємо сьогодні знайти білих грибів. І так, щось буде цікаве, будемо фіксувати, побачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. От ходжу хвилин 30, червонячки є. Не густо, але попадається і ось перший білий. Перший білий за 30 хвилин. О. Ну, все одно хоч є. Важковато сьогодні даються гриби. От тільки у нас другий гриб. О, правда, красивенний. Ну, маловато. Ха. То що зробити? Нарешті третій грибок знайшовся. О. Не густо, не густо. Ось ще такі о, маленькі білячки. О, це такий грибок. Ось тих більших, несподіваних, вже жовтих. Несподівано, але ще один грибок непоганий. І це у нас шостий. Ура, сьомий грибочок. О, це булочка.
Червоняки, які виросли. О, візьмемо. О. Які два красавці. О. А, це грибочки. Це грибочки такі, як мають бути. О. От і завершуємо сьогоднішню поїздку. Поїздка так собі, не дуже важна. Ну, але 9 білих ми знайшли і, мабуть, таку кількість червоних. От показую результат. От такий от результат. От. Ну, а вам, як завжди, бажаю більше назбирати, як я назбирав. Навіть скажу, значно більше, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба з головою. Ну і пам'ятайте, ліс ваш дім. І будьте добрі, не засмічуйте свій дім. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей.